Сьогодні 8 грудня, 14:05. Мене звати Людмила, канал ХайТаро. Розглядаємо питання банківська сфера. Дуже багато є новин, що орки хочуть атакувати нашу банківську систему. Як ви вже знаєте, в 2021 році в кінці дуже активно атакувалися реєстри і не працювали, і Державний реєстр реєстрації прав на нерухоме майно, і інші реєстри. І не було на початку війни доступу до судового реєстру, до рішень судів. Зараз наразі все працює. Давайте подивимося, чи планують орки робити хакерські атаки на банківську систему України, щоб українці не могли отримувати виплати пенсії, заробітні плати, інші соцвиплати. Як ось я зробила прогноз на новій колоді, яку <laughs> я вже вам казала, мені подарувала моя підписниця Нані Україна. Вона мені подарувала таро котів, цю колоду, ще деякі інші. Я їй дуже-дуже вдячна, мені було дуже приємно. Ось зараз дивимось, чи буде атака на банківську систему. Сонце, бачите, тут відрізняється від стандартної карти, тут іде ось перетягування. Атаки вони планують і вони хочуть. Наразі є обмеження, вони ці обмеження не можуть подолати, але вони все ж таки будуть пробувати робити ці атаки. Сонце і 8 мечів в цій колоді про це говорять. І ось 10 пентаклів – це банківська сфера. Вони хочуть дістатися до нашої казни, звідти щось поцупити. Ну, кацапи, вони і в Африці кацапи. Все, що погано лежить, вони вважають, що це їхнє, але це не погано лежить. Це вони прийшли і зробили нам все погано. Атаки будуть. Я думаю, що вони і зараз є, але наші IT-спеціалісти дуже активно стараються, щоб їх відбити. Тому що коли я тасувала колоду, у мене ось випала карта 6 пентаклів і королева мечів. Тобто атаки робляться, вони постійно, але їх наші IT-спеціалісти відбивають. Далі я задала питання картам Таро, чи все ж таки будуть виплачуватися людям їх пенсії, заробітні плати, інші соціальні виплати, чи буде працювати банківська сфера? Ось таке було питання, чи буде на протязі 3 місяців працювати банківська сфера. Випала 8 мечів, 8 жезлів, вибачте. Звісно, буде працювати, як і працювало, але Будуть перебої, я думаю, це викликано більше навіть не ось цими хакерськими атаками, які будуть, а саме відключеннями світла. Світло то буде, то не буде. Тому, як і всі установи, деякі банки також частково будуть не працювати. А взагалі банківська сфера буде працювати. На дні у нас десятка пентаклів, гроші будуть виплачуватися, всі соціальні виплати. Можливо, в деяких регіонах, де дуже-дуже постраждала інфраструктура, то можуть бути якісь затримки, наприклад, хто отримував через пошту, не працює світло, або не розбомбили поштове відділення, то, звісно, можуть там бути проблеми. Але ось що стосується банківської сфери, то повинно все працювати і гроші повинні виплачуватися. Хіба що деякі можуть бути перебої, але так, що ось все прикрилося, банківська система впала, всі гроші кацапи перевели кудись на свої офшори, все заблокувалось, нічого не працює, то такого не буде. По прогнозу мені так не випало. Сподіваюся, це збудеться, тому що банківська система повинна працювати, вона не менш важлива, ніж енергетика. І будемо сподіватися, що ось ці IT-спеціалісти, які тримають нашу банківську систему і відбивають ось всі ці хакерські атаки без кінця, вони будуть справлятися і надалі. Велика їм подяка за це. Сподіваюся, що цей прогноз збудеться і всі будуть отримувати свої кошти. І все ж таки хочеться вже миру, стабільності і спокою. Дякую, що дивитесь мій канал. Підпишіться, я вам буду за це дуже вдячна. І до нових зустрічей! Всім захисту вищих сил!